Гуряля, кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як співачка Йолка допомагає З С У. Орієнтація Олега Винника, Брошенка Надія Мейхер, Кошовий та його донька, Олексій Арестович. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, ми нічого не стверджуємо, ми пліткарі. Ну що ж, а ваш тато Пліткар Безпалов не витрачає час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Слушай, насчет Вальдемаровны ты не прав. Лиза очень хитрая дама. Если поднять историю ее визита в якобы на отдых в Европу и покопаться в трансфере ее личных средств, ты удивишься, что она часто использует в Европе малоизвестные платежные системы международных переводов. Сейчас все объясню. У Лизы есть несколько лучших друзей в Ужгороде. Фотограф Сергей Денисенко и Виктория. Раньше работала на радио Тиса, сейчас не знаю. Так вот, наша Лизуня высылает деньги иногда лично, чаще через других людей, своим друзьям в Ужгород. После эти переводы дробятся на более мелкие суммы и выводятся через других людей. И уже после вывода средств передаются на помощь З С У. Сама схема сложная, для того, чтобы в Москве не нашли ни единого намека на помощь родине. Конечно, хорошо, что елка помогает, но это делается не от патриотических побуждений, а для сохранения своей задницы. Иметь некий план «Б». В случае тотальной тьмы в России Лиза сможет приехать в Украину, заявить, что молчала так, как ей угрожали, и несмотря ни на что, она тайно помогала украинской армии. Все бы ничего, но рано или поздно позиция на двух стульях сыграет злую шутку. Поспрашивай друга елки, Дениса, он есть в Фейсбуке. Если зайдешь с правильным подходом, получишь много интересной инфы. Прошу анонимно. О, друзі, цікава складається ситуація навколо співачки Йолка. Я дуже дякую нашим кошенятам, які знаходяться ускрізь по усьому світу і навіть, на превеликий жаль, в країні болот. Але це ті люди, які безпосередньо працюють з українцями. І це кошеня мені вже приносило на хвостику цікаву інформацію про Ані Лорак. Відео про Анні стало абсолютною сенсацією в українських ЗМІ і виявилось абсолютнішою правдою. Адже настільки заділи за живе, що мені телефонував її бойфренд Ісаак Віджраку. Можете зазирнути на мою YouTube сторінку і переглянути там відос а, особистого діалогу з Ісаком. Така ж цікава ситуація складається зі співачкою Йолкою.
Взагалі, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року в неї були досить складні відносини з коханкою батька. Хто не в курсі, Вальдемар, батько Лізи, помер у дві тисячі дванадцятому році, і квартира в хорошому районі Ужгорода дісталася коханці її батька. Не доньці, ні колишній дружині, а саме коханці. І Йолка вела довгий час судові розбірки з коханкою батька. Чим це завершилося, точно не знаю. Але, якщо ви звернете увагу, Йолка від двадцять четвертого лютого закрила свій інстаграм-профіль, і усі артисти під лейблом Velvet Music, яким керує сестра Костянтина Меладзе, українці, артисти-українці, мають чітку позицію – це мовчання. Лейбл, як розповідають нам кошенята, не забороняє українцям підтримувати Україну, але робити це дуже тихо і непомітно, щоб не було жодних проблем. Також Velvet Music цінує українських артистів, адже вони працюють в рази більше, ніж росіянці. Складається загальний пазл. Ліза вибирає позицію все ж таки підтримувати З С У через певні схеми, маловідомі платіжні системи. Я перевірив інформацію про її друзів Дениса та Вікторію. Абсолютно правда, товаришують багато років з Йолкою, але на сьогоднішній день приховують та не афішують свої зв'язки зі співачкою. Виходить хороша позиція, ніби і батьківщині допомагаєш, але при цьому мовчиш, тому що хочеться заробляти бабло. У Лізи дуже сильна образа на Україну та українців. Хто не в курсі, Ліза – це справжнє ім'я Йолки. Адже вона тикалась, микалась, щось намагалася робити в Україні, була навіть в журі X-Factor, але її не признавали, вона не була суперзіркою. Як щойно вона переїхала до країни болот, відразу стала зіркою. Це не виправдовує її дії. Лізо, тут ситуація наступна. Своїм мовчанням, своєю поведінкою, намаганням сидіти дупою на двох стільцях, як ти будеш в очі дивитися людям? Адже сотні тисяч українців втратили свої будинки, поламані життя, втрачені долі. І ти, як це уявляєш? Не дай Боже, щось в країні було, ти приїздиш в Україну і кажеш: ні-ні-ні, зі мною все ок, я молодець, я допомагала, ось вам пруфи. Ні, дорогенька, так це не працює і доведеться рано чи пізно відповідати. Моя задача, пліткарі, з вами поділитися, які ж тіньові схеми вигадують українці, які вибрали позицію мовчати, працювати в Арефії і при цьому типу допомагати З С У. Гидко. І українці повинні знати, як намагаються зрадники підстраховувати свою дупу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, як вам взагалі співачка Йолка. А ми з вами переходимо до Олега Винника, про якого говорять Увесь тиждень. Ми з вами розповіли, в якому напрямку відбувається лікування Олега, пішла ціла тенденція, і я вирішив написати продюсеру Олега, який нещодавно заявив, у нього авторські права на всі композиції, на бренд Олега Винника, і зараз призупинена діяльність, співпраця з Олегом. Думаю, поцікавлюсь. Так, зараз я вам зацитую, тому що прикріпляти скріни з особистою перепискою не можна, це порушення конфіденційності, тож скріни я залишу в Telegram-каналі. Усі посилання на мій телеграм, інстаграм, до речі, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в інсту, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. В телеграмі скріни я пишу. Олександра, привіт! Оскільки з мене почалася нещодавня хвиля цікавості до імені Олега в черговий раз, хочу запросити вас на Zoom-бесіду. Ніяких провокацій, скандалів. Хочу з вами обговорити, як вдалося скласти такий успішний кейс, з чого почалася ваша співпраця, коли був пік успіху Олега, показати глядачам людську історію і яка праця команди стоїть за іменем успішного артиста. Буду чекати відповідь. На що Олександр мені відповідає. Доброго дня, вибачаюсь, але на період війни я припинив продюсерську діяльність. З задоволенням відповім на всі питання після перемоги. Ну, друже, якщо тобі немає нічого приховувати, ти скажеш, або я взагалі не даю інтерв'ю, не цікаво, або погодишся, але вибирати ось цю форму повз крапель, типу поговоримо після перемоги. Після перемоги ніхто й не згадає ім'я Олега Винника. Вовчіться, нічого особистого, але по факту. Наразі, поки йде гаряча хвиля цікавості до Олега, хотілося б почути деталі його життя. Далі складається ще більш цікава конспірологічна теорія. Олег Винник був помічений а, в Києві. Значить, це випускає один український ютубер, що підписниця йому надіслала відео. Там схожий чоловік. Якщо ви придивитесь уважно до цього відео, ви помітите, перше, на цьому чолов'язі перука. По-друге, в момент типу, коли він побачив, що за ним слідкує камера, він різко розвертається і ледве не біжить. Що взагалі за бездарна ігрова сцена? Навіщо до такого дна опускатися? Я не розумію українських блогерів, які підхоплюють тенденцію. Отже, обговорення про Олега Винника стало а, ексклюзивно цікавим аудиторії, тож знімемо свій типу ексклюзив. При цьому там немає обличчя, видно, що статура не Винника. Блін, ну це така дика дичка, в мене немає інших слів. Але найцікавіший момент, зараз ми з вами завершимо загальний пазл, поставимо на цьому жирну крапку, тому що я стомився постійно <laughs> говорити про Олега. Значить, дивіться, я дам підказку, я нічого не стверджую, але, але в мене є деякі здогадки та аргументи, та люди, які можуть це підтвердити. Для вас ніколи не виглядало дивним, що Таюне – це така загадкова дружина Олега Винника. При тому, що Таюне теж не дуже публічний, там така любов, вони усе приховують. Нічого вони не приховують. Як кажуть в народі, Таюне – це борода Для візуального іміджу Олега, комерційного іміджу. Олег Винник має зовсім інші вподобання та інтереси. І Таюне ніяк не може бути його дружиною, тим паче коханою жінкою. І, в принципі, сімейне життя, воно має зовсім інший характер, не такий, який вибудовували продюсери артиста вовчицям. Вибачте, вовчиці, не потрібно на мене гиркати, кажу, по суті, як є. Про це в шоу-бізнесі говорили давно. Це особиста справа Олега, розповідати, як воно є чи ні. Але я вам даю останню підказку. Складіть один плюс один і зрозумійте, про що йде мова. Тому особисте життя Олега теж не відповідає дійсності, яку вам вибудовували продюсери та команда артиста. Блакитна лагуна, вона така, але образ чудово працював і потрібно було заробляти гроші. І на завершення, не просто так дуже складні зараз відносини між Олегом та його продюсером, як стверджують кошенята із загального оточення цих одіозних персонажів. Будь ласка, ваші здогадки в коментарях, про що я говорю, думаю, ви самі здогадалися. Йдемо далі. А ось Надія Мейхер, як говорять кошенята, наразі не живе з чоловіком, не спілкується з ним і навіть не згадує в особистих діалогах з друзями. Чоловік знаходиться в Росії, Мейхер гастролює по Європі. М-м, цікаво, адже в особистому діалозі йде мова про неї, про її дітей, про її життя і жодного слова про чоловіка. Це здивувало друзів Мейхер, дехто із цих друзів нам доповів. Теоретично можна стверджувати, що шлюб Мейхер та її чоловіка-бізнесмена розвалився. Невідомо, вони наразі офіційно розлучені чи розлучаються, чи це просто криза в стосунках, але те, що вони не разом, це факт. Тому, кошенята, даю вам завдання. Кому цікаві подробиці цієї сімейної драми, надсилайте в мою інсту. Також ви завжди можете підтримати вашого тата пліткарів, нашу пліткову спільноту донатом. Буду вам вдячний, якщо маєте можливість та бажання. Надія Мейхер, питання відкрите. Чекаю від вас інформації. Взагалі, яке у вас ставлення до співачки, напишіть в коментарях. А ось донька пана Кошового дуже здивувала підписників, яким вона грубила, досить неадекватно відповідала, знімає тіктоки під російську музику і заграє з російською культурою. Це все дуже сумно. Дивує мене ця новина чи ні? М-м, абсолютно не дивує. У мене дуже негативне ставлення до дев'яносто п'ятого кварталу. Я ніколи його не переглядав, ніколи не був прихильником, ніколи не розумів цього плаского гумору. Кошовий, моє суб'єктивне ставлення, викликає в мене абсолютно відразу, неприємна людина, немає ніякої відвертості, щирості, є тільки хитрість і своя вигода.
Тому реакція доньки на зауваження фоловерів мене не дивує. А чому вона повинна задумуватись? Чому вона повинна переживати? В неї все чудово, у її сім'ї теж все чудово. А те, що на передовій гинуть наші воїни, хлопці, дівчата, волонтери, які намагаються з останніх сил допомогти зробити усе, це нікого не цікавить, тому що у еліти своя зажиточна жизнь. Ну, чого б не знімати тіктоки під російські треки. Їй же можна все. Ось таке в мене складається враження. Безумовно, можливо, моя думка, вона зараз трішки гіпертрофована і не об'єктивна через моє вкрай негативне ставлення до усього дев'яносто п'ятого кварталу. Але поведінка доньки Кошового говорить сама за себе. Тому для мене такі речі неприпустимі. Я дуже сподіваюся, що в інформпросторі після нашої перемоги не буде ні Кошового, ні дев'яносто п'ятого кварталу, ні доньок та синів цих шутів, тому що вони не заслуговують на увагу українців. Що ви думаєте з цього приводу, наскільки нормально знімати тіктоки під російську музику, коли йде в країні війна? Тим паче це музика агресора. І байдуже, ти підліток, дитина чи дорослий. Ми усі повинні усвідомлювати наслідки, адже в такий спосіб, коли ти додаєш росіянську музику у свій плейлист, знімаєш тіктоки, рілзи під це, сторізи, ті артисти отримують гонорари. Частина російських гонорарів йде на податки країни болот, і потім за ці ж гроші випускають на українців ракети. Скільки ще про це говорити, я не знаю. Вкрай обурений цією новиною, але маємо, що маємо. Давайте обговоримо цю тему разом в коментарях. У них дискусія, як саме вони її програють, утримавши частину території або зваливши. В принципі, їх влаштовує навіть другий варіант. Росіяни готові закінчити війну. Вони готові до цього. Ніякої тривалої війни не буде. Їм потрібен буде ривок. Мирна пауза для зняття санкцій і переозброєння. Їхня надія побудувати військову машину десь до дві тисячі двадцять шостого року. Я в це не вірю. двадцять сьомий, двадцять восьмий цілком. Четвертий рік нового терміну Путіна. Можна починати другу українську. Вони це декларували. Чи вийде – велике питання, але те, що готуватись до цього треба, це неминуче. Заявив в одному із останніх етерів Олексій Арестович. Ви знаєте, що у мене ставлення до Арестовича <laughs> дуже неоднозначне і переважно негативне. Але те, що він заявив, я тут цілком погоджуюсь. І хочу наголосити, що не час розслаблятись. Ще ця війна не закінчена. Ми ще не перемогли. Ми повинні робити усе задля перемоги наших Збройних сил України, підтримувати донатами, допомагати особисто воїнам, яких ви знаєте, які на передовій, допомагати волонтеркою і розуміти, що ворог Від нас не відчепиться. І в майбутньому нам потрібно прикласти максимум зусиль, аби українська армія була неймовірно сильною. Тому що без української армії, без підготовки ми не маємо майбутнього. Наша реальність змінилась, наші люди змінились. І наші військові, наші захисники та захисниці – це фундамент, на якому взагалі тримається на сьогоднішній день Україна. Будь ласка, пам'ятайте про це, не час розслаблятися, ми повинні бути об'єднані проти нашого ворога. Як вам думка Арестовича? Будь ласка, прокоментуйте. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. Обов'язково вподобайка, підписка на канал, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь. Кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.